Напівкровний принц – це не просто чергова книга про Гаррі Поттера, це справжній великий план Дамблдора. Усі ті дні, коли Гаррі проходив крізь випробування, вчився цінувати любов, єдність, довіру та дружбу, вони вже минули. Дамблдор навчив Гаррі всьому, що міг, показав, якою людиною він має стати, аби перемогти Волдеморта. Нагадую, що ця теорія взята з каналу Super Carlin Brothers. І якщо ви ще не бачили попередні 5 частин серії, то спочатку рекомендую переглянути їх, а вже тоді повертайтесь до цього відео. А мене звати Влад, і ви на каналі Останній Кіногерой. Друзі, перед початком цього відео хочу попросити вас підписатися на канал, тому що 80% з вас дивиться мій канал без підписки. А як каже Стерненко, це нелегально. Тому підпишіться і починаємо. Тепер лишилося лише одне. Дамблдор мав розповісти Гаррі, як по-справжньому перемогти Волдеморта, відкрити йому таємниці його минулого і використати ці знання, щоб вистежити Горокракса. Дамблдору потрібно бути дуже обережним, вирішити, що і коли розповісти Гаррі. Він бачить, що перемога над Волдемортом вже зовсім близько. Усі карти на столі. Треба лише зробити правильні ходи в потрібний час. Бо Дамблдор має дві мети. Перше – це, звісно, здолати Волдеморта, і для цього Гаррі доведеться пожертвувати собою. А друга, щоб Гаррі вижив після цієї жертви, навіть не знаючи, що це можливо. Найбільш незвичайна річ у Напівкровному принці щодо плану Дамблдора в тому, що значна частина його дій – це, по суті, бездіяльність. Це, звісно, не означає, що він не готує Гаррі до фінальної битви з Волдемортом. Просто всі ці очевидні дії і становлять більшу частину книжки. Але навіть його активні кроки тепер відрізняються від того, що було раніше. Дамблдор більше не просто поруч з Гаррі в центрі подій, він діє за лаштунками, смикаючи за ниточки життя Гаррі, причому той навіть цього не усвідомлює. І нам на руку, що ті цілі, які ми окреслювали раніше, перемога над Волдемортом та виживання Гаррі після смерті, чудово вписуються в обидва ці підходи. Що ж, спочатку поговоримо про те, що Дамблдор робить, а не про те, чого він не робить. А робить він ось що: показує Гаррі минуле Волдеморта і допомагає зрозуміти, хто він такий. Тому що надважливо знати не лише себе, а й того, хто проти тебе, бо це реально підвищує шанси на перемогу. Це принцип, яким Дамблдор керується в цій книзі у війні з Волдемортом. І, до речі, Волдеморт так не робить. Він, здається, чітко потрапляє в ситуації, коли себе він знає, а от свого ворога ні. І, звісно, за кожну свою перемогу він обов'язково отримує і поразку. Він знаходить філософський камінь, але врешті-решт камінь знищується. Щоденник успішно відкриває таємну кімнату і нападає на багатьох маглородців, але зрештою Василіск гине, а Горокракс знищується. Волдеморт нарешті повертає своє тіло на кладовище, а потім швидко програє дуель школяру. І потім, після того, як Гаррі нарешті піддався на його приманку і дістав йому пророцтво, пророцтво розбивається.
І весь чаклунський світ дізнається, що він знову повернувся. Тобто, не розуміючи свого ворога, за кожну здобуту перемогу, ти також зазнаєш поразки. Це одна з головних причин, чому Волдеморт постійно зазнає невдач. Він неймовірно зарозумілий, і найдивніше те, що він справді вірить, ніби розуміє Гаррі. Він навіть говорить про це в Смертельних реліквіях. Ти заговорив як Луціус. Ніхто з вас не розуміє Поттера так, як я. Його не треба шукати. Поттер сам до мене прийде. Я знаю його слабкість, його найбільшу ваду. Він не витримає, коли навколо гинутимуть люди. Він же розуміє, що це все відбувається заради нього. Він захоче зупинити бійню за будь-яку ціну. Він прийде сам. У цьому і полягає велика іронія. Це головна слабкість Волдеморта. Він переконаний, що Гаррі прийде до лісу, керований провиною та страхом, а не заради самопожертви, і вже точно не як спосіб його здолати. Проте Дамблдор рішуче налаштований уникнути такої помилки з боку Гаррі. Тому він докладає всіх зусиль, щоб Гаррі дізнався якомога більше про Волдеморта, його історію та справжню сутність. Дамблдор показує Гаррі останніх родичів Волдеморта, Гонтів, і ту манію чистої крові, в яку вони фанатично вірили. Він розкриває Гаррі історію його змученої матері, яка магічно примусила батька до стосунків, і цього батька, який потім покинув дружину та ще ненароджену дитину, як тільки усвідомив їхнє існування. Дамблдор показує Гаррі сиротинець, де Волдеморт зростав, відчужений від інших дітей, через свої незрозумілі тоді сили. Там він збирав предмети як трофеї зі своїх знущань над іншими дітьми. І, звичайно ж, Дамблдор показує йому Гоґвортс, де Волдеморт нарешті відчув себе вдома, але все одно залишився ізольованим, будучи найталановитішим учнем у школі. На поверхні ці уроки, здавалося, просто навчають Гаррі про горокракси, і це правда. Але глибинний, справжній урок полягає в тому, як Дамблдор використовував знання про минуле Волдеморта для їх виявлення. Це розуміння того, що Волдеморт обирав для схову горокраксів ті місця, які були особисто значущими для нього. Зокрема, його прагнення відчувати приналежність до чаклунського світу та його безмежна прив'язаність до Гоґвортса і всього, що з ним пов'язано, виявляються ключовими підказками для Гаррі у його місії. І ви можете побачити, як ці уроки дійсно проявляються через рік у Смертельних реліквіях, коли Рон каже: «Ти так добре його розумієш». Тільки частково, заперечив Гаррі. Частково. Та краще б я хоч би настільки розумів Дамблдора. Втім, побачимо. Йдемо, тепер Олівандер. Річ у тім, що ці уроки, отримані від Дамблдора, виявилися надзвичайно повчальними, допомагаючи Гаррі знайти, зокрема, чашу і діадему. Завдяки ним Гаррі зміг усвідомити, що Волдеморт прагнув ховати горокракси в місцях, які символізували його прагнення до приналежності та влади в чаклунському світі. Це міг бути і Грінготс, і Гоґвортс, адже обидва місця мали для нього величезне значення. І протягом Смертельних реліквій Гаррі доводиться сперечатися з Роном і Герміоною, які постійно відхиляють його припущення, що Волдеморт сховав горокракс у Гоґвортсі. І коли вони дізнаються, що горокракс знаходиться в Гоґвортсі, Гаррі вже здатен припустити, що Волдеморт його знайшов, зачарувавши сіру пані. Він також розуміє, де Волдеморт його сховав, бо він проник у суть зарозумілості Волдеморта та його прив'язаності до Гоґвортса. Тобто Гаррі усвідомлює, що Волдеморт пихато вірив, ніби він єдиний, хто коли-небудь знаходив кімнату на вимогу. Довіра, яку Дамблдор виявляє до Гаррі, навчаючи його всім цим речам, вражає. Бо на той час Дамблдор уже спланував свою смерть зі Снейпом і володіє всією інформацією, що й Гаррі, а можливо й більше. Проте він не відшукав усі горокракси самотужки. Він просто усвідомлює, що ці знання і розуміння свого ворога безцінні, навіть якщо йому поки не зовсім зрозуміло, яку це несе користь Гаррі. А перед тим, як перейти до другої частини відео, нагадаю вам про спонсора цього відео, а саме Mindly, найбільшу платформу онлайн-психології в Україні. Якщо ви задумуєтесь про візит до психолога, можливо, сьогодні чудовий час почати. Цим ви можете покращити своє психологічне здоров'я та допомогти моєму каналу, що, як на мене, чудове комбо. Тому посилання буде під цим відео, QR-код та промокод на 10% знижки на екрані. А тепер повертаємось до відео. Але є інша сторона медалі. Дамблдор вважає, що багато чого Гаррі знати не варто, бо вся ця інформація стосується його другої мети, щоб Гаррі вижив після своєї смерті. І знову ж таки, Гаррі не повинен знати про можливість виживання після смерті, а це, між іншим, реально надважлива річ. Згадаймо відео про келих вогню, про блиск тріумфу в очах Дамблдора, який з'явився після того, як йому стало відомо про використання Волдемортом крові Гаррі для свого воскресіння. Саме тоді Дамблдор осягнув, що Гаррі може залишитися живим. На той момент він вже знав про неминучу смерть Гаррі, але раптово побачив шанс, якого не було раніше. Варто зазначити, що до цього моменту він, по суті, виховував Гаррі як свиню на забій. Але, дізнавшись цю важливу інформацію, Дамблдор мусить скоригувати свій план. Отже, спочатку давайте перенесемося до моменту, коли Гаррі жертвує собою і справді виживає. Тоді він та Дамблдор обмінюються наступним діалогом. Але ж я мав загинути, я навіть не захищався, я ж хотів, щоб він мене вбив. І саме це, на мою думку, сказав Дамблдор, і було найсуттєвішим. Цей невеликий діалог допомагає зрозуміти багато рішень Дамблдора. Гаррі має мати намір померти. Він має зустріти Волдеморта з наміром померти, не маючи уявлення, що він може вижити. Тому що це означає бути справжнім володарем смерті. Ти справжній володар смерті, бо справжній володар ніколи не тікатиме від смерті. Він мириться з тим, що мусить померти, і розуміє, що на світі є багато значно гіршого за смерть. Отже, коротко, якщо Гаррі вірить, що він може вижити, тоді жертва не може бути справжньою, і він не зможе повернутися. Можна бути впевненим, що смерть все одно зарахується, і Горокракс буде знищений. Але сам Гаррі просто не виживе. Дамблдор, однак, який полюбив Гаррі, підозрює, що виживання є можливим результатом, і тому починає вести Гаррі до цієї мети. Тому він не говорить йому наступних речей. Перше, що Снейп любив Лілі. Друге, про існування смертельних реліквій. І третє, що сам Гаррі є горокраксом. Гаррі був дуже близько до того, щоб дізнатися правду про Снейпа від Дамблдора, безпосередньо перед тим, як вони пішли шукати медальйон. І виглядає так, що Дамблдор дійсно обмірковував, чи варто йому розповідати. Пане професоре, як ви можете бути впевнені, що Снейп на вашому боці? Дамблдор якусь мить мовчав, здавалося, він щось зважує, вирішує. Нарешті він промовив: я впевнений, я цілком довіряю Северусу Снейпу. Для Дамблдора це був справді важкий момент. Він, безумовно, вважав, що Гаррі має право знати правду про смерть своїх батьків. До того ж, він щойно дізнався, що саме Снейп підслухав пророцтво. Однак це слугує прикладом того, як Дамблдор вчився на власних помилках, адже в Ордені Фенікса він уже визнав, що занадто сильно піклується про Гаррі. Сказати йому правду в цей момент могло б заспокоїти Гаррі, але це не врятувало б його життя. Справжня причина, чому Дамблдор не міг сказати Гаррі правду в той момент, розкривається пізніше у спогадах Снейпа. Саме там портрет Дамблдора розмовляє зі Снейпом, наказуючи йому віддати меч Гриффіндора Гаррі, Рону та Герміоні. І водночас попереджає його залишатися непоміченим. Тепер, Северусе, меч. Не забувай, що його можна отримати лише за великої потреби і справжньої мужності. І він не повинен знати, що його поклав ти. Якщо Волдеморт прочитає думки Гаррі і довідається, що ти йому допомагаєш, я знаю. Коротко кивнув Снейп. Річ у тім, що якби Гаррі знав правду про Снейпа, Волдеморт міг би так само її розкрити. І, можливо, це не стало б абсолютною катастрофою, але ж Дамблдор уже запланував свою смерть зі Снейпом. А це означало, що Снейп невдовзі мав отримати абсолютну довіру в рядах Волдеморта. Ставши вбивцею Дамблдора, Снейп завоює повну довіру Волдеморта. Це дає йому змогу сіяти набагато більше плутанини та руйнувань, і він цим користується. Снейп захищає членів ордену під час битви Семи Поттерів, таємно передає меч Гаррі, Рону та Герміоні, і навіть розробляє стратегії для ордену, залишаючись у тіні. Та існує ще одна, дійсно серйозна проблема. Снейп єдиний, крім Дамблдора, хто володіє знанням про те, що Гаррі доведеться загинути від рук Волдеморта, що він має принести себе в жертву. І Дамблдор покладає на Снейпа відповідальність розкрити цю істину Гаррі в потрібний момент. Отже, хлопець має померти? Незворушно запитав Снейп. До того ж, від руки Волдеморта, Северусе, це дуже суттєво. До речі, якщо вам здавалося, що це було надзвичайно зручно, як саме Снейп зрештою передає Гаррі цю інформацію, то ви не помилились. Адже якби Волдеморт просто використав Авада Кедавра проти Снейпа, а не нацькував на нього на Джіні, то все б закінчилося і Гаррі ніколи б нічого не дізнався. А причина, чому Волдеморт не використовує Авада Кедавру проти Снейпа, дійсно дуже цікава. Він же ж вірить, що Снейп є справжнім володарем бузинової палички. Тому Волдеморт і не хоче використовувати бузинову паличку проти Снейпа, бо боїться, що це обернеться проти нього. Як це зрештою сталося потім із Гаррі. Він думав, що паличка не захоче вбивати свого справжнього господаря. У будь-якому разі, оскільки Снейп знає цю інформацію, Гаррі не мав дізнатися, що Снейп їхній союзник. Бо якщо Волдеморт викриє Снейпа як зрадника, він, без сумніву, вторгнеться в його розум і отримає цю критичну інформацію. Це означало б, що Волдеморт усвідомив би, атака на Гаррі – це атака на самого себе. Він зрозумів би, що Гаррі йде до лісу не для захисту, а для вирішальної атаки.
І тоді він міг би просто наказати комусь іншому вбити Гаррі, що знову ж таки завадило б поверненню Гаррі. А тепер питання, чому він не відкрив йому правду про смертельні реліквії? Адже Дамблдор вже тоді склав заповіт, де Гаррі діставався воскресальний камінь, а Герміоні книги, казки Барда Бідла з таємничим символом, яка мала вивести їх на шлях реліквії. Додати до цього те, що він сам володів бузиновою паличкою, а Гаррі вже мав плащ-невидимку. То чому ж він промовчав? Ось його пояснення, яке він дасть Гаррі на Кінгс Крос. Я боявся, що твоя гаряча голова пересилить твоє добре серце. Боявся, що, довідавшись про існування таких принадних речей, ти, як і я сам, здобув би реліквії у невідповідний час і для хибної мети. Я хотів бути певний, що коли вони опиняться в твоїх руках, ти володітимеш ними без небезпеки для себе. Саме камінь тут відіграє ключову роль. Це фінальний елемент у хитромудрій головоломці Дамблдора, який, за його задумом, мав допомогти Гаррі з переходом до смерті. Проте спосіб, яким він захований, чітко вказує намір, щоб Гаррі використав його лише в останній момент, а не завчасно. Дамблдору потрібно, щоб Гаррі знав, що робить камінь, але водночас не хотів повідомляти йому про це завчасно. Тому він розкриває це через історію. Однак це також розкриває й інші реліквії, а він не може розповісти Гаррі про реліквії раніше, адже це може здатися способом, яким Гаррі міг би вижити після смерті. І Гаррі не має знати, що він може вижити після смерті, тому що тоді він справді не зможе вижити. Вибачайте за тавтологію. І щодо того, щоб Гаррі не знав заздалегідь, що він горокракс, це питання, яке ми вже зачіпали. Але все зводиться до такої цитати. Гаррі не повинен знати нічого до останньої миті, поки це не стане необхідно. Бо інакше, де в нього візьметься сила зробити те, що він мусить зробити? Якщо б Гаррі дізнався цю інформацію, це було б рівнозначно розкриттю йому всього задуму, а саме, що весь цей час його готували до загибелі. Таке відкриття, безперечно, знищило більшу частину довіри, яку Дамблдор будував усі 6 років. Звісно, це лише частина задуму. Повний задум Дамблдора полягає в тому, щоб Гаррі вижив. Але, як ми вже з'ясували, він не може йому розповісти про це. Він також не може розкрити йому й першу частину правди, тобто, що Дамблдор весь цей час готував його до смерті, без усвідомлення Гаррі про можливий порятунок. Адже якби Гаррі це дізнався, неможливо передбачити, як би він зреагував. І тоді шанси Волдеморта перемогти точно би виросли. А цього він точно не може допустити. На цьому закінчується шоста частина Великого плану Дамблдора. Дякую, що додивились до кінця. Хочу ще раз нагадати вам про вподобайку, підписку та коментар. Це реально дуже мотивує працювати над контентом. Крім цього, хочу нагадати, що я хочу покращити якість контенту. Для цього я збираюсь придбати нове світло. Тому, якщо у вас є бажання допомогти каналу копійчиною, банка є в описі до цього відео. А якщо такого бажання чи можливості у вас немає, біля своєї банки я залишив посилання на Русоріз. Туди обов'язково задонатьте. А якщо ви ще чомусь не бачили попередні 5 частин серії, то зараз саме час це зробити. Тому переходьте на відео і приємного перегляду.